Вітаю вас, шановні друзі. Зараз я хочу прокоментувати результати четвертого періоду вашого підприємства. Для цього мені потрібна е, демонстрація екрану і е, результатів вашого, вашої команди. Ну, ось ми з вами бачимо команда е, третя, третє підприємство, друга галузь, четвертий період або шостий учасник, група чотириста один з. Е, ну, бачимо з вами, що результат дев'яносто сім тисяч дев'ятсот тридцять дві гривні. Е, ну, <laughs> звичайно, є певні складнощі е, коментувати рішення, які ви не приймали. Е, я підкреслюю ще, що ці рішення, які е, я чекав від вас е, в другому періоді, третьому періоді, четвертому періоді, я їх не отримав. І для того, щоб не е, зривати тренінг для півгрупи, да, тобто для другої і першого підприємця, я прийняв за вас рішення. Тому коментувати для вас, які рішення я приймав, ну, так собі, да, тобто це може бути не дуже доречно, але е, рішення я приймав е, не так, щоб от, які мені забажалися. Я прийняв рішення, приймав рішення на рівні е, тих самих рішень, які були у першому періоді е, бізнес-симуляції, тоді, коли комп'ютер приймав рішення. Тобто я їх не змінював і, звичайно ж, третій раунд я приймаю ті ж самі однакові рішення. Але, але однакове рішення в умовах, коли конкуренти приймають свої рішення, вони приносять різні результати. І сьогодні я хочу прокоментувати ці самі результати, які отримали, е, ваша, отримала ваша команда е, за умов, коли інші команди приймали рішення, е, виходячи із своїх міркувань, ну, а ви чекали, коли я за вас прийму рішення. Я таки прийняв за вас рішення, але вони були стандартні для першого періоду. Ну, ось що ми з вами бачимо по товару А і по товару Б. По товару А ми спостерігаємо з вами таку суцільну, ну, глобальну ситуацію, коли у нас з вами виникає незадоволений попит. І це сталося через те, що всі команди е, Пропонували дуже привабливі умови для е, реалізації свого товару на всіх ринках, товару А, мова йде про товар А, і е, фактично цього товару було недостатньо для того, щоб, щоб задовольняти е, попит за умови гарних цін, таких дуже привабливих, і за умови, коли ми спостерігали таку велику, великі витрати на рекламу. Да? Тобто ми бачимо з вами, що реклама діє висока, ціни, ціни низькі, але товару не вистачає фізично. І якщо товару не вистачає, то утворюється незадоволений попит. Крім того, товар є взаємозамінним. Якщо одна команда поставляє на ринок малу кількість продукції, а інша команда більшу кількість продукції, то, звичайно, покупцям байдуже, у кого придбати той самий товар, оскільки вони є однаковими. Поки ще однаковими, потім можна змінювати якість. Сьогодні якість поки у всіх однакова, функціональні можливості товарів також однакові, тобто вони повні є субститути, взаємозамінники. Ну і за таких умов, коли всі команди не задовольняють попит споживачів, може утворюватися так зване контрактне постачання. Контрактне постачання – це перш за все сигнал про те, що всі товар, всі компанії не задовольняють попит своїх споживачів. Вони ставлять привабливі ціни, вони дуже гарно рекламують, а товару у всіх команд мало. Якщо товару мало, то вони, звичайно, отримують контрактне постачання. Контрактне постачання – це така невеличка санкція, штрафна санкція з боку покупців, які ну, ось зробили так, що вони кажуть, ні, якщо ви нам не можете поставити товар, то, то будь ласка, за, я вам замовляв, ви їх не виконали цю замовлення, тому, будь ласка, наступного разу ніяких підвищення цін. Ціни залишаються на сто шість гривень, на сто шість одиниць на першому ринку, на сто тридцять чотири одиниці на другому ринку, на сто шістдесят дві одиниці товару А на третьому ринку і на двісті вісімнадцять одиниць на четвертому ринку. Тобто, коли у вас ситуація виникає така, знаєте, ну, <laughs> досить зрозуміла, да? Товару мало, а покупці бажають багато, ну, що тоді можна зробити? Ну, підвищити ціну, зрозуміло, да? І якщо буде збільшувати ціну, то ось на ці величини по кожному ринку ціна буде залишатися незмінною, тобто невеликою, і, звичайно, тоді ви будете не мати, мати можливості суттєво збільшити виторг за рахунок збільшення ціни. Ну, так, така от ситуація, коли ми маємо з товаром А. Те ж саме ми з вами спостерігаємо і по товару Б, крім рідного третього ринку. Да, от тут у вас було вироблено тисячу одиниць, а на ринку у вас залишилось тисяча шістсот двадцять дев'ять, тобто шістсот двадцять дев'ять ще з минулих періодів вони накопичуються, накопичуються, і зараз у вас на складі ось тисяча шістсот двадцять дев'ять. Ну, звичайно, ці тисяча шістсот двадцять дев'ять можна спрямовувати на реалізацію на різних ринках, ну, тому що там у вас є також незадоволений попит. двісті одиниць було продано і ще вісімдесят на першому ринку можна було продати, двісті одиниць було продано на другому ринку, ще сто двадцять три одинички можна було продати, на третьому було продано сто вісімдесят дев'ять і більше не, не було бажання е, придбати цей товар е, на третьому ринку. На четвертому ринку було продано триста п'ятдесят і ще сорок можна було б е, збільшити е, продажі. Тобто ось цю величину тисяча шістсот двадцять дев'ять у наступному п'ятому періоді слід перерозподіляти так, щоб задовольняти той попит, який утворюється, ну, на е, таких ринках, на віддалених ринках. Звичайно, ви, ви маєте залишити собі для реалізації, ну, як мінімум там сто дев'яносто одиниць, да, тобто, щоб залишити свої тридцять два — тридцять два відсотки частки ринку на своєму рідному ринку. Свій ринок також не потрібно втрачати, тому що він, ну, за умови є таким високомаржинальним. Да, там багато можна отримати прибутків, тому що там деякі витрати відсутні. І втрачати цей ринок, да, ну, також не є сенс. Мало, мало сенсу в цьому. Але давайте дивитися на конкретні ваші е, ціни або ціни от, е, конкурентів, і які у вас були отримані частки ринку. На першому ринку було спрямовано чотириста, продано чотириста, і це забезпечило вам тридцять п'ять відсотків ринку. Чудовий результат, хоча зрозуміло, звідки він, так сказати, був досягнутий, за рахунок чого? За рахунок того, що у вас була дуже приваблива ціна п'ятсот дев'яносто у порівнянні з конкурентами шістсот і шістсот дванадцять. Звичайно, ці конкуренти, ну, так це трошки вам програвали з точки зору ціни. З точки зору витрат на рекламу, у вас була однакова реклама з вашим другим підприємством по, по десять тисяч, а третє підприємство, перше підприємство п'ятнадцять тисяч поставило рекламу і ціну шістсот дванадцять. Звичайно, за такою ціною, з такою рекламою вони продали, але не так багато, як ви. І вони мають тридцять відсотків, а ваше та друге підприємство по тридцять п'ять відсотків. Це, ну, гарний результат, тому що ви перевищили, було перевищення вашої, ну, так то кажуть, законної вашої частки ринку. Якщо у вас там три компанії, да, то для трьох компаній частка ринку, ну, Одна треть – це ваша, ну, така, ну, мінімальна величина частки ринку, одна треть. У вас тридцять п'ять відсотків, трошки більше. Чудово. На другому ринку ви знову ж таки продали чотириста одиниць продукції, знову ж таки за ціною п'ятсот дев'яносто, але тут ми з вами бачимо, що е, у першого підприємства було трошки знижена ціна, було шістсот дванадцять, стало шістсот, в порівнянні з іншим ринком, да, шістсот, і, звичайно, з рекламою п'ятнадцять тисяч вони збільшили свою частку ринку до тридцяти трьох відсотків. А друге підприємство з ціною шістсот і рекламою тринадцять тисяч отримало тридцять сім відсотків, але це було не тільки за рахунок ціни і реклами, а також за рахунок фізичного постачання більшої кількості продукції саме на другий ринок. До речі, це той ринок, який був рідним для другого підприємства. Тому вони тут отримали свої тридцять сім відсотків. Ваша була тридцять відсотків, трошки менше, ніж одна третина, але не, не суттєво менше. Та така ж сама ситуація спостерігається на вашому рідному ринку. Ціна була шістсот, як у другого підприємства, а у першого підприємства шістсот десять. І, звичайно, кількість продукції першого та другого підприємства була більшою, і вони отримали більшу частку ринку – тридцять три і тридцять сім відсотків відповідно першого і другого підприємства. Ваша продукція, яка була запропонована, вона була запропонована лише чотириста одиниць продукції, ну і, звичайно, це було лише тридцять відсотків. Ну, не так уже і погано, але ну, це ж ваш рідний ринок, там можна було б отримати більше продукції, більше виручки, більше продати цієї самої продукції. Ну, четвертий ринок взагалі для вас видався також нормальним. вісімсот одиниць продукції було поставлено, запропоновано покупцям. Ще чотириста сімдесят три можна було продати, але фізично товару не вистачило. Але ваша ціна була, ну, такою майже, ну, трошки вища, ніж мінімальна, да, п'ятсот дев'яносто — п'ятсот вісімдесят. Але давайте подивимося на частку ринку першого підприємства. Ви бачите, сорок п'ять відсотків перше підприємство за ціною шістсот двадцять. шістсот двадцять, порівняйте з вашою п'ятсот дев'яносто, конкуренти п'ятсот вісімдесят, а шістсот двадцять забезпечило частку ринку сорок п'ять відсотків. Звичайно, спрацювала велика великі витрати на рекламу, двадцять тисяч, да, порівняйте з трьома та восьмью тисячами. І крім того, вони спрямували туди дійсно багато цієї продукції. Там була величезна сума, я не пам'ятаю яка, ну, навіть якщо б пам'ятав, я б не мог про це вам розповісти. Але ваша величина була, ну, вісімсот, всього вісімсот, планова величина вісімсот. Да? Якщо ми з вами згадаємо, що ця е, е, ваша пропозиція, яку може складати частину від, від, вашої, від загальної, загального попиту. Загальний попит на четвертому ринку більше, ніж три тисячі, а ви пропонуєте вісімсот. Ну, тобто ви ізначально не можете добрати свої, свою третину, і тому ваша частка ринку тридцять один відсоток. Ну, також непогано, але ось оскільки фізичного товару було мало, а у першого підприємства було багато цього товару, навіть за ціною шістсот двадцять він отримав сорок п'ять відсотків. Ось про це приклад для вас, як можна діяти, якщо у вас і висока ціна, висока реклама, і більша частка ринку за рахунок більшої кількості товару, яка пропонується на цьому ринку. Ну, те ж саме ми можемо спостерігати для товару Б. У вас двадцять вісім відсотків лише на першому ринку, да, двісті одиниць було продано, двадцять три відсотки на другому ринку, двісті одиниць було продано, сто двадцять три у вас там незадоволений попит. Ну, на, на рідному ринку ви гарно зіграли тридцять два відсотки, це майже ваша третина, але там і багато не було реалізовано. Да? Тобто там, ну, але це для вас зовсім не критично, тому що товари, які зберігаються на власному ринку, вони зберігаються у власному складі готової продукції, звичайно, ви за нього багато, просто відсутня оренда складів, хоча і кількість зберігання на власному складі також впливає на собівартість продукції. Ну і на четвертому ринку знову ж таки двадцять дев'ять відсотків, ну, через малу кількість поставлених товарів. Да? Ваша ціна була тисяча шістсот дев'яносто, ну, у порівнянні з першим підприємством тисяча сімсот тридцять ви маєте певну перевагу, і ви, а ви б отримали цю саму перевагу, якщо було більше цього товару. А, а перше підприємство поставило більше товару, поставило більшу ціну і, і ось давайте подивимось на рекламу двадцять тисяч, суттєво перевищує реклама, затрати на рекламу конкурентів, і тому вони отримали там тридцять вісім відсотків ринку. Друге підприємство трошки більше, ніж ви, спрямувало товарів на цей четвертий ринок за ціну, з рекламою чотири тисячі всього, да? І, але ціна ну, у, у них була така дуже приваблива, тисяча шістсот десять, звичайно, можна було взагалі без реклами продавати цей товар, і вони ще отримали незадоволений попит, тому що товару було не так багато, і ціна була дуже у них, у них приваблива. Ваша ціна була середня, ну, так, це, ну, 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 можна сказати, що середня, да, тисяча шістсот дев'яносто, тисяча сімсот тридцять, тисяча шістсот десять, ну, ваша десь там посередині. Але товару було поставлено мало, і ваша частка ринку всього двадцять дев'ять відсотків. З точки зору ваших можливостей виробництва продукції, у вас є певні запаси матеріалів. Особливо багато у вас накопичується матеріали Y. Він, його витрачається не так багато, але ну, ціна нього також зростає, і тому ну, можна робити певний запас, да, того товару. Ціна товару Z також зростає, у вас його тисяча сто. Ну, а якщо у вас тисяча шістсот двадцять дев'ять вже вироблено, тобто вже є, тобто ви у п'ятому раунді будете розпродувати ось цю величину тисяча шістсот двадцять дев'ять, а на шост, а на шостий період ви маєте ось таку величину е, запасів матеріалу Z для вироб-, для продажі цієї виробництва, продажі цієї продукції товару Б. Да? Тобто тут у вас ну, трошки зменшиться ця величина, максимально можливо буде тисяча сто. Е, відносно потужності у всіх однакова потужність, однакова якість, тобто тут все поки що залишається незмінним. Ну і щодо маржинального прибутку, ми бачимо з вами ну, таке суттєве скорочення цього маржинального прибутку по товару А. чотириста вісімдесят сім тисяч, ну, це склалося сто одна тисяча на першому ринку, сто одна тисяча на другому ринку, сто дванадцять на третьому і всього сто сімдесят три тисячі на четвертому ринку. Зазвичай на четвертому ринку більше, ніж двісті тисяч можна отримати, тому що там е, ємкість того ринку велика, але, але ви поставили изначально дуже малу кількість продукції, всього вісімсот, і тому у вас невеличка і сума маржинального прибутку. Маржинальний прибуток товару А всього чотириста вісімдесят сім тисяч, у першому періоді було шістсот з чимось, да? Тобто ви втрачаєте позиції по товару А. По товару Б у вас не втрачаються позиції, там також було десь така величина вісімсот з чимось тисяч, але по ринках ви бачимо сто сімдесят шість, сто сімдесят шість, сто сімдесят шість і двісті сімдесят три по четвертому ринку.
Ось тут, якщо трошки збільшити кількість товарів, які ви спрямовуєте товару Б на другий, третій, пробачте, перший, другий і четвертий ринки, і залишити більше для свого ринку, ну тоді може бути у вас більш висока сума маржинального прибутку на, по товару Б. Поки що він для вас більш такий, як то кажуть, більш рентабельний. Ну, поки що не, не кажемо про рентабельність, маржинальний, більш маржинальна, висока маржинальність у товару Б. Результат фінансової діяльності, фінрезультат, да, у вас двісті двадцять дві тисячі двісті двадцять три, ну, щоб трошки було б двісті двадцять два гривні до сплати податків, сплатили податки сто двадцять чотири тисячі шістсот сорок одну гривну, отримали чистий прибуток дев'яносто сім тисяч. Ну, відносно ваших грошей на вашому рахунку двісті тридцять тисяч, ну, небагато, але якщо згадаємо, що у вас було, яка була грошові кошти на початок, тобто на кінець третього періоду у вас було двісті дев'ятнадцять тисяч, а на кінець четвертого періоду у вас двісті тридцять тисяч. Тобто гроші у вас на рахунку трошки зростають, це чудово, але ну, вони з одного боку там має бути велика сума надходження, а з іншого боку вони не мають просто бути, так сказати, присутніми, вони мають працювати. Да? Але у вас поки ще не така, нема можливості інвестувати, приймати інвестиційне рішення, тому ця величина може збільшуватися, і вона у вас поки що збільшується, але не так уже багато. Відносно ваших кредитних зобов'язань, да? Давайте подивимось, довгострокові кредити вам потрібно буде в шостому періоді, в п'ятому періоді, пробачте, так, також повернути банкам шістсот тисяч гривень, як це було і в четвертому, і в третьому періоді, да, і в другому періоді. В третьому там ще було короткостроковий кредит. Звідки ця сума береться? Давайте дивитися в балансі. В балансі є пасив, в пасиві є довгострокові кредити з терміном погашення. Да? В п'ятому періоді ви маєте повернути шістсот, п'ятсот тисяч в п'ятому періоді і все. Да? Тобто ось цей кредит ви закриваєте, його більше не буде. І залишиться лише кредит, от, який у нас тут позначений як триста тисяч за три періоди. Тобто в п'ятому періоді у вас буде остання величина сплати кредитів шістсот тисяч, а починаючи з шостого періоду ви будете сплачувати по сто тисяч до сьомого періоду. Да? Тобто, ну, там не така велика сума, якщо не буде овердрафту, звичайно.
Е, ну і е, ще одна така новина, яка не є дуже приємною. Е, вам потрібно перерахувати гроші до казначейства у вигляді податку на прибуток. Да? І ви можете побачити, що у вас е, така собі чимала сума цих е, податкових зобов'язань. Да? Ви бачите, шістсот п'ятдесят вісім тисяч ви маєте сплатити податків у п'ятому періоді. Ну, давайте подивимось на бюджет п'ятого періоду. Як вам потрібно його запланувати, спрогнозувати той, той самий бюджет на п'ятий період. Чому потрібно планувати, прогнозувати? Тому щоб уникнути овердрафту, щоб, ну, ви зрозуміли, що ви отримаєте і що ви будете сплачувати. Ну, давайте дивитися. Дивіться. Ось в цьому шостому, п'ятому, пробачте, четвертому періоді ви отримали дев'ятсот двадцять чотири тисячі виручки від реалізації трьох, двох товарів. Ну, не дуже багато. Зазвичай отримують виручку від реалізації десь мільйон з копійками. Да? У вас всього е, трошки менше мільйону. Звідки це береться? Ось у вас є товар А, товар Б, виручка від реалізації, сума е, два мільйона, але у вас є дія продаж за, за умов сплати частинами. І одну частину ви отримаєте в кожному періоді. І ось ваша величина отриманої одної третини – це дев'ятсот двадцять чотири тисячі. Ну, я сподіваюся, що в наступному періоді ви зможете отримати хоча б мільйон. Да? Ну, це мінімальна величина, яка потрібна для того, щоб у вас була якась, ну, якісь гроші для розрахунку по всіх ваших обов'язках. Далі у вас буде повернення дебіторської заборгованості в п'ятому періоді. Також вона буде менше, ніж в четвертому. В четвертому ви отримали повернення від дебіторів два мільйони сто сімнадцять, ну, сто вісімнадцять тисяч, а у п'ятому періоді ви отримаєте мільйон дев'ятсот тридцять вісім тисяч. Не два мільйона, а мільйон дев'ятсот тридцять вісім. Да? Тобто ось оці величини у вас будуть трошки, так сказати, просідати, і е, у вас є двісті тридцять тисяч вільних грошей, які можна додати до всіх ваших надходжень. Тобто ви маєте порахувати, а яку суму грошей ви маєте в п'ятому періоді. Ну ось то, то, те, що ви там будете продавати, те, що вам повернуть ваші дебітори мільйон дев'ятсот тридцять вісім, і те, що у вас залишилось на е, вашому рахунку двісті тридцять тисяч. А далі ви маєте прогнозувати ваші виплати. Ви маєте придбати матеріали. Звичайно, ось така величина десь чотириста дев'яносто п'ять тисяч, ну, можна написати там п'ятсот тисяч ви маєте заплатити. Далі ви маєте сплатити чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч кредиторської заборгованості за придбані матеріали у за минулі періоди. Ось от тут було не чотириста сорок, а чотириста дев'яносто п'ять. Заробітна плата, якщо ви не змінюєте, ваша структура виробництва залишається незмінною, вісімсот вісімдесят тисяч. Реклама ваша, це ваші витрати на рекламу, ну поки що вони так, вісімдесят шість тисяч. Транспортні витрати десь двісті тридцять — двісті п'ятдесят, так можна запланувати, оскільки вам потрібно більше перевозити продукцію для того, щоб більше її пропонувати. Відповідно, буде збільшено і витрати на мат-, на транспортування. Зберігання матеріалів залишається у вас незмінним. Зберігання продукції, ну, трошки збільшити, можна, можна збільшити, але не суттєво, там сто тридцять поставити буде нормально. Сплата відсотків за кредити буде зменшуватися. Зараз тридцять одна з половиною тисяча, ну, буде там, ну, двадцять дев'ять двадцять вісім, ну, ну, треба рахувати, але там це не, не критично для вас. тридцять або двадцять, да, тисяч, тут будуть у вас сплата відсотків за кредити. Ну, по дослідженню ринків поки що не чіпаємо сто тисяч, повернення кредитів шістсот, так і залишається, і додаємо останній рядок сплати податків в розмірі шістсот п'ятдесят вісім тисяч. Да? От ви маєте з-, е, то, е, порахувати всі ваші виплати, ось таку величину, тобто, ну, три, три шістсот десь так от має бути, да, три, е, ну, май-, майже три, три сімсот, да, от три, три мільйони сімсот ви маєте сплатити ваші, е, по всіх ваших обов'язках. А що ви отримаєте? Ну, поки що небагато, да? От тут, тут, е, мільйон, е, тут мільйон, е, мільйон дев'ятсот, два, два дев'ятсот, да? І два дев'ятсот плюс, е, ваші триста, два дев'ятсот плюс триста. Ну, от нарахуйте, да, чого у вас буде більше. Е, виплат і або е, надходжень. Якщо надходжень буде трошки менше, ніж виплат планових, то вам потрібно е, прийняти рішення щодо отримання кредиту, планового кредиту. Ну, на величину там трошки більше, ніж дефіцит ваших обігових коштів. Якщо ви такого рішення не прийму, не будете приймати, тоді комп'ютер сам вам видасть овердрафт, тобто кредит на покриття е, нестачі обігових коштів, е, і він видається по двадцять чотири річних е, відсотки. Да? Тобто плановий довгостроковий кредит дев'ять відсотків, кредит короткостроковий дванадцять відсотків, а е, неплановий кредит овердрафт двадцять чотири відсотки. Ну, як то кажуть, порівняйте. Е, краще його не е, отримувати, а прийняти рішення відносно е, планового кредиту, і тоді, якщо у вас тут буде не вистачати грошей. Хоча, ну, треба рахувати, да, і визначати, вистачає у вас вам грошей чи не вистачає. Ну, друзі, ми на цьому ми з вами завершуємо аналіз ваших результатів. Сподіваюся, ці дані були, були для вас цікавими і вони дозволять вам прийняти рішення більш ґрунтовне, більш ефективне на наступний період. На цьому ми завершимо нашу зустріч. На все добре, до побачення.